Умка, Кашкай і Одрі – ці чотирилапі просто обожнюють прогулянки у парку. Їхня господарка, 40-річна киянка Леся, помітила, цієї зими її улюбленці неохоче гуляють дорогами і тротуарами, які посипані сіллю.
Вони з задоволенням бігають по снігу, але як тільки ми ступаємо на дорогу, де посипано, вони зупиняються, починають скиглити, піднімати лапи та не хочуть йти взагалі по цій дорозі.
Тому Лесі доводиться брати песиків на руки та переносити через посипані ділянки. Жінка переконана, сіль якась не така.
Я так думаю, що потрібно просто прибирати лопатами, як це було в старовину, можливо, якоюсь сумішю, яка не містить ці шкідливі речовини, можливо, пісок.
На якість технічної солі скаржаться й власники автівок. Сіль проникає у найменші подряпини і руйнує емаль.
Починається все отак от, з маленького, і воно потихеньку переходить в більш катастрофічне.
Та уберегти від пошкоджень автомобіль можна, запевняє автослюсар Євген. У зимовий період частіше заїжджайте на мийку та на початку сезону обов'язково обробіть усю поверхню автівки захисними засобами.
Можна купувати аерозолі, можна звертатися на професіональні техстанції, на яких займаються іменно обробкою кузова.
Пішоходам теж слід бути уважними і поберегти взуття. Технічна сіль роз'їдає навіть натуральну шкіру. Про це точно знає професійний чоботар Юрій.
Є такі шампуні для взуття, вони змивають сіль, потім взуття просушується, чиститься і обов'язково натирається засобами від, ну, захистом від води.
Про усю шкоду технічної солі у Укравтодорі знають, але посипати нею будуть і надалі, адже вона найкраще та найшвидше розтоплює сніг.
Мы готовы работать любым материалом, если он будет гарантировать безопасность движения на проезжей части. Пока такого материала на рынке Украины нет, которым с уверенностью можно сказать, что он используется, он безвреден, он безопасен.
Та поки в Україні технічній солі шукають альтернативу, у Європі її майже не використовують. Приміром, у Німеччині, Швеції, Фінляндії та Австрії дороги посипають піском, гравієм, подрібненим гранітом і кам'яною крихтою.